Вітаємо, друзі! День осінній цей! Карбуємо в пам'яті цю днину, бо вмить оцю, оцю хвилину ми відзначаємо ювілей.
Ювілеї бувають різні у країн, у міст і в людей. Ми ж сьогодні зібралися разом, щоб відзначити шкільний ювілей.
І так уже повелося в Україні, що свято завжди розпочинає господар, який зустрічає гостей і запрошує їх до своєї господи.
Сьогодні господинею нашої школи є представниця молодого покоління вчителів Логвіненко Лідія Миколаївна. Тож передаємо право розпочати свято їй.
Доброго вечора, шановні гості! Доброго вечора, вся наша шкільна родина! Ми раді вітати вас в стінах нашої рідної школи. Сьогодні ми зібралися на незвичайний урочистий вечір, присвячений двом знаменним подіям: ювілею нашої школи, сто десятій річниці та відкриттю її об'єктів після капітального ремонту. Школа – це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги, які щодня, переступаючи поріг, сіють зерна доброго, розумного, вічного.
Це вчителі-пенсіонери, найвищою нагородою для яких є успіхи їхніх колишніх вихованців. Це вчителі, яких вже немає сьогодні, але вони завжди в пам'яті наших учнів, колег. Школа – це учні, це батьки, це спонсори, без яких нам неможливо виживати, які завжди небайдужі до шкільного життя. Наша Вербківська загальноосвітня школа багата минулим. І сьогодні ми перегорнемо деякі її сторінки. Вона має творче сучасне і широкі перспективи розвитку у майбутнє. Школа – це також і стіни, наша домівка, які ми намагаємося зберегти. І хоч їй сьогодні сто десять, та ви подивіться, вона виглядає по-сучасному. І це завдячуючи тим людям, які переживають за розвиток освіти на селі і постійно зміцнюють нашу матеріальну базу. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу висловити особисто від імені учнівського, педагогічного, батьківського колективів школи особисту подяку народному депутату України Артуру Володимировичу Мартовицькому, компанії «ДТЕК», яка виділила дев'ятсот тридцять тисяч гривень для капітального ремонту школи, нашій районній владі, сільській владі, яка проплатила проектно-кошторисну документацію, акціонерному товариству «Павлоградбуд», які разом спільними зусиллями змогли підготувати нам школу до нового навчального року. Виконано величезну роботу. Перекрито дві тисячі сто квадратних метрів даху, чотириста п'ятдесят квадратних метрів підлоги, вставлено сімнадцять нових євровікон, відремонтовано капітальний ремонт спортивного залу та придбано нове спортивне обладнання. Низький уклін вам, шановні, від всієї шкільної нашої родини. Ну що ж, з ювілеєм, наша рідна домівка! Нехай повниться світом наша шкільна родина. Нехай здоровиться всім, хто причетний до школи. Миру, затишку, добра в ваших родинах. З ювілеєм всіх!